Доброго ранку Україна. Сьогодні третя доба із мінусів що. Температура знизилася і вночі ну, трошки померзли, тому що всі хлопці взяли теплі речі. Ну, скажімо так, там все одно ж по дві години хто чергує, то таке просто що. Трошки так вийшло, а На наступний раз вже, скажімо так, з учотом аналізу погодних умов будемо працювати. А що по інтенсивності, хотілося б зазначити, що якщо раніше і я неодноразово говорив, що у орків у БК по артилерії ну, була тотальна, то зараз, от спостерігаємо, що наші не то, що відповідають, а я би сказав, як мінімум, це паритет по саме артилерії. І 155 калібр. Він набагато ефективніший по своїй ну, розрушительній силі і по дальності роботи. От тут би нам звичайно більше цих артилерійських стволів і БК але е, саме НАТО, саме Європа, вони ж не були готові до війни такої інтенсивності. І зараз воно там потихеньку виробництво цих. Ну це стрілкотня вже така. Е, кулемети працюють. Тут йдуть і штурмові, і контрштурмові дії, скажем так. То е, зараз виробництво там нам е, в країнах Європи роблять. Ну просто що воно по часу розтягнуто і, скажімо так, сьогодні на завтра не буває. Але як бачимо, як бачимо, поставки все-таки йдуть і дасть Бог будуть в тій кількості, це, це ствол, катанчики, міномети і ну, якби застосування є. Десь 2-3 хвилини, коли інтенсивні йдуть обстріли, немає ну, такого промежутку, тому всі намагавсь склад намагаються бути в укриттях. Ну, кожному по різному. В кого укриття є, в кого нема, хто в русі, хто на точці. Все по різному. А загалом ситуація, скажем, така: доктрина НАТО не передбачала. Штурмових дій без підтримки авіації, без тотальної переваги в повітрі і, скажем так, тотальної переваги артилерії. Але нас і так 7 чи 8 місяців дурили, поки орки закопувалися. Нам ну відтягували постачання бронетехніки, бо комплекта зброї. І як результат, орки змогли там декілька. Лінічні укріплення зробити і зараз прогризати ціною життів наших воїнів, приходиться. Ну, слухайте, це вже геополітика. Кожний переслідує свою ціль. Так, влазі... да, так що маємо. Ми... Маємо те, що маємо. Але незважаючи ні на що. Ми обов'язково переможемо в цій війні, хоч буде дуже тяжко. Але можливо, є у нас якийсь план, за який ми не знаємо. А він скоріше за все є. Тому віримо за селу, тримаємо стрій. Все буде Україна, слава нації.